Зранку окупанти вдарили авіабомбою по будинку під час видачі гуманітарки у житловому кварталі Оріхова. Про це повідомляє Запорізька ОВА. Чотири людини загинули на місці, ще одинадцять госпіталізували. Авіабомба майже вщент зруйнувала будівлю. Під завалами опинилося понад півтора десятка людей. На місці працюють профільні служби. Обстрілювали також інші населені пункти області. Є поранені та пошкодження. За минулу добу Херсонщину атакували п'ятдесят один раз. За даними ОВА, поцілили у житлові квартали та будівлю Т Ц. П'ять людей отримали поранення. Обстрілювали Донецьку, Дніпропетровську та Харківську області. Є поранені. За даними Генштабу, Зе Ес У звільнили сто шістдесят дев'ять квадратних кілометрів на півдні від початку наступу, що співмірно з площею Одеси. Повідомляється, що на цих територіях тривають заходи з розмінування місцевості. Україна скоро отримає протимінні кораблі з Нідерландів. Про це заявив міністр оборони країни Олексій Резніков. За його словами, два протимінних кораблі стоять у Великій Британії під українськими прапорами та з українськими екіпажами. І скоро наша держава отримає їх. Україна суттєво збільшила виробництво мінометних та артилерійських снарядів. Про це заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості. За його словами, в червні цього року Україна виробила снарядів більше, ніж за весь минулий рік. Тож налагодження власного виробництва буде продовжуватись, зазначають в уряді. Це потрібно, аби зменшити залежність від постачань зброї з-за кордону. У НАТО терміново узгоджують гарантії безпеки для України перед самітом. Про це пише видання «Політіко». Йдеться про узгодження зобов'язань щодо безпеки на перехідний період, доки в Україні не закінчиться війна і країна не вступить до НАТО. За словами високопоставленого дипломату Альянсу, це буде гарантія для України, що протягом дуже довгого часу її збройні сили оснащуватимуть, фінансуватимуть, навчатимуть та консультуватимуть.